Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Приїхала до мене отака от робота. <clears throat> Значить, така деталька. Значить, в чому заключається дана деталька? Ну, в принципі, нічого складного, так? Значить, в чому заключається робота? Бачите, відколюється, ну, вже був відколотий отакий от кусочок. Тобто тут має бути отаке от віконечко. Так. Значить, деталька, ну, проста ніби, так, в плані токарки. Тобто це є просто циліндрична деталь з отакою от виточкою. От, складність заключається у цьому от такому от пазу, такий як затворний паз, так. Затворний паз. І оце от віконечко, і отут ще є така от фрезерована лиска. Але суть в тому, що це все знаходиться під певними кутами. Так? Тобто все воно має якісь між собою залежності в плані кутів, кругового розміщення і так далі. Значить, токарка тут примітивніша, так? Ну тут, до речі, тут глухий отвір, я не знаю, чи вам видно, глухий отвір. І в тому глухому отворі ходить, зараз бо впало, отака от запорна голка, ігла. Так, вона отам от вставляється і ходить. Або так, або другою стороною. Ну, неважно. То ми потім вияснимо. Значить, ну така робота. Значить, в першу чергу, що треба зробити? Треба зараз посидіти зі штангенциркулем, з угломіром і повираховувати оці розміщення всіх цих кутів. А далі будемо потихеньку фрезерувати. Спочатку точити, потім фрезерувати. Ну, мушу вам сказати, шановні, що трошки посидів я з кутоміром із нашою деталькою. Першим ділом я на ній рейсмусом провів такі от базові лінії для підсказки, так? І насправді виявляється, не таке воно вже і складне, як здавалось би, на перший погляд. Значить, так от, почнемо спочатку. Є в нас оця от лиска, так? Я намалюю круг в перерізі, так, нашої деталі, в перерізі. От є круг. Видно вам, так? Я таке яйце намалював, звісно, ну нічого. Круг, центр. Значить, спочатку оця от лиска. Спочатку робиться ця лиска. Так. І ця лиска Ця лиска, центр цієї лиски, це є край оцієї от віконечка. Так? Тобто, це є в нас лиска. Центр лиски починає бути краєм віконечка. Оцього. Потім починається, значить, у нас йти це віконечко. І кінець віконечка — це є початок оцього пазу. Тобто кінець віконечка є початком пазу. Тобто все воно якось отак от робиться. Ну а потім ще чуть-чуть провертаємо, щоб отримати оці от відстані. Тобто це є лиска, це є віконечко, а це є наш паз. Тобто воно все одним за одним йде. Дуже просто. От. Ну що ж, давайте так. До речі, деталь має йти під закалку. От, я її тільки що кольнув твердоміром. Тут у нас всього-навсього 20 одиниць твердості, тобто закалка не повна. От, таке в літературі можна прочитати такий термін, як улучшення, нормалізація і так далі. Тобто не повна закалка. Отак от воно має бути. От, вставляється ця штука сюди, і отут воно, напевно, на штифту ходить там. От. Коротше, що? Першим ділом будемо зараз точити. Будемо точити з сталі 40Х. У нас тут діаметр не багато, не мало, всього-навсього 11, у мене пруток є 16. Ну, нікуди діватися, будемо точити. Так, ну що, взяли, підперли центром. І що? Давайте зробимо, будемо робити все рівно трошки з запасом, чуть-чуть довша деталь, так? Для того, щоб потім під відрізку зробимо. Значить, я завжди, ну я так собі привик. Я завжди роблю в кінці таку от мітку. Відрізним різцем. Так, і я вже собі потім, як то кажуть, закритими очима починаю обдирати нашу заготовку. Дамо трошки більші оборотики. Давай. Поїхали. І дрем до того діаметра, який треба. Проточив я нашу заготовочку. Значить, ця штука вона є досить точна, як виявилося. Розмір тут 11 мінус 5 сотих і конусність в нулю на всій довжині. От, мені прийшлося трошки підрегулювати задню бабку в токарному станку для того, щоб добитися такої самої конусності тут. Ну тепер що? Тепер розмічаємо наші, якби, наші віконечка і так далі. Значить, Ще раз. Важко поміряти, бо тому що на самому краєчку 6,5. Так, поїхали. Значить, 6,5. А ширина вікна у нас 6. Так, отже, від'їхали 6,5. Тепер 6. Просто для орієнтації. Далі, наступний у нас йде розмір 43. Так. 20. 43. Це є початок нашого затворного пазу. Раз. Наступний у нас іде початок лиски 49,5. Так, 9,5. Легенько касаємося. Так, наступний кінець лиски йде 65. Так, 49,5. 65. Кінець лиски. І наступний розмір — це є кінець затворного пазу 92. 65, 80, 92. Так. І останній розмір 110. Це є початок канавки. Канавку робимо відрізним різцем. Глибина канавки міліметр. Так.
Так, обов'язково контролюємо розмір. Все було чітко. Так, 7 мінус 2 десятки. А тут у нас скільки? Так. Пасочки. Так, в принципі, все. Токарка наша готова, можна йти на фрезерний фрезерувати. Ну що ж, потихесеньку робимо. Ну, звичайно, що таку річ краще всього робити в ділильній головці з задньою бабкою. Я вже отут, як бачите, почав робити наш пазик. Ну, робота така трошки мініатюрна, фреза діаметром 3. От, ну, але я роботою сильно не перебираю. Так, як вам, я думаю, буде видно. Так. Значить, початок пазу я зробив. Оцей початок. І точно в тій плоскості в нас знаходиться оця от лиска. Зараз переїжджаємо і будемо робити лиску. Так, значить, у нас діаметр 11, а тут разом з лискою 9. Значить, глибина лиски 2 мм. Так, починаємо з центру. Оборотики, як бачите, високі. Так. Правильно починаю? Правильно, добре. Так. Коснувся. І поїхали. По розмітці спочатку грубо, а потім по штангелю чистова.
Можна було б переставити фрезу на більшу, але вже зроблю цією. Так, ну я зробив тільки на глибину пів міліметра, міліметр, так далі. Так, ну що ж, як бачите, зробив я наш паз, нашу лиску, так. Проблемно, звісно, в таких роботах це залазити туди штангелем міряти. Приходиться по-всякому від'їжджати, заїжджати, ізголятися, брати штангель більший, менший. Ну, діватися нікуди, така робота. Значить, що ми зробили? Ми зробили... Так, то я закріпив камеру, добре. Отже, що ми зробили? Ми зробили лиску і зайшли початок нашого віконечка. Ну, якраз тут по центру все нормально. Тобто я коснувся фрезою звідси, від'їхав 5,5 мм туди. У нас вийшло тут центр, на центрі валіка край цього віконечка і відповідно лиска. Тепер що ми робимо? Ми ділильну головку перекручуємо на такий градус. Зараз я його постараюся точніше вирахувати, щоб в нас ширина нашого віконечка получилася отака от. І буде паралельно якраз початок даного пазіка. Розвернув я на 90 градусів нашу деталь і профрезерував назустріч. Як бачите, получився отакий от отой пазик. І зараз ми просто відіб'ємо фрезою легенько початок оцього от паза затворного, так, а тоді вже розвернемо ще на 45 градусів і тоді будемо фрезерувати його. Ну, от як бачите, вже профрезерував я паз, розвернув на 45 градусів. Тут все просто, тут кожен раз, один раз 90 градусів, потім 45 градусів. Зверніть увагу, що тут є таке невеличке якби притуплення, так? Ми його зараз також тут повторимо, вже було все один до одного.
Фреза твердосплавна. Так. Тепер нам потрібно зробити оці от заходи, так? От. Тут знов у нас іде розворот на 45 градусів, так? 45 градусів, це є 5 оборотів ділильної головки. Раз, два, три, 4, 5. Так. І зараз зайдемо, зайдемо, зайдемо і зробимо ці заходи. Після фрезеровки лишилося розточити отвір всередині. Діаметр 8 на глибину 15. Маленький різець. І поїхали. Зовсім маленький різець, як бачите, так? Ну, буває і поменше, чесно вам скажу.
Так, що у нас тут? Ще десяточка. Отже, після розточки, ну, відповідно від фрезеровки, в нас вийшла отака от деталька. Досить удачно вийшло. Так, ну і тут це віконечко. Таке, як і мало бути. От. Отак от. В принципі, все, так. Єдине, що ще закалити. Ну, думаю, то вже нема смислу показувати. Зараз пічечку поставимо, нагріємо. Градусів до 600. Більше не треба, щоб на таку твердість. Ну і в масло. В принципі, робота така, ну, трошки делікатна. Так. До речі, забув сказати, що ответна деталь. Ответна деталь сюди стає, так, напроти вікна. Так, як і було. От. Ну, в принципі, все, що я хотів би ще сказати. Ну, так. Пробуйте. До речі, там хтось сказав, що я іронізую. Іронізую. Що прості роботи, прості роботи. Та ні, я не іронізую, я просто, як сказати, <laughs> в будь-якій складній роботі бачу пару штук простих. Не святі горшки ліплять, <clears throat> тільки треба пробувати. От. Ну, в принципі, все, народ. Що не ясно, питайтеся. От. А до речі, мені не завжди виходить показати абсолютно весь процес, там, від початку до кінця, от, в силу різних обставин. От. Ну, в принципі, стараюся, щоб було якомога наглядніше, якомога ясніше. В принципі, що кому не ясно, завжди готовий відповісти в коментарях. Що кому треба, питайтеся. Дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.